27 червня, середа. Новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Беріть на картку. Чому вітчизняні банки роблять ставку на кредитки замість звичайних позик? Депутати проти реклами ліків. Чи буде дієвою заборона парламенту на брендовані рецепти для пацієнтів? Більше чипів гарних і різних. Виробники напівпровідників ледве встигають за потребами ринку смартфонів і планшетів. «Газпром» заперечує будь-які домовленості про зниження контрактних обсягів поставок газу в Україну. Про це заявив голова правління російського газового монополіста Олексій Міллер. Він також додав, що нині діє контракт, відповідно до якого «Нафтогаз» має імпортувати 52 мільярди кубометрів газу щороку. Нагадаю, раніше міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Бойко повідомив, що «Нафтогаз» і «Газпром» нібито погодили обсяг імпорту газу українським холдингом на наступний рік на рівні 27 мільярдів кубів. Енергопостачальна компанія «Дніпрообленерго» виділить на виплату дивідендів 13 мільйонів гривень, а це 30% від чистого прибутку за минулий рік. Такого рішення дійшли на зборах акціонерів компанії. Отож, розмір дивідендів на одну акцію становитиме трохи більше 2 гривень. Крім того, акціонери вирішили перейменувати «Дніпрообленерго» в «ДТЕК Дніпрообленерго». А в зв'язку з цим внесли і затвердили зміни до статуту компанії. Також замінили трьох членів спостережної ради. У квітні фонд держмайна продав компанії «ДТЕК» половину акцій «Дніпрообленерго» за 660 мільйонів гривень. Вітчизняні банки де-факто не мають ресурсу видавати звичні населенню роздрібні кредити, а тому вже другий рік поспіль роблять ставку на недовгі карткові позики. Про особливості цього ринку та про найбажаніших клієнтів Тетяна Блінова.
Банки роблять ставку на кредитні картки, а все через зменшення обсягів видачі звичайних позик. Клієнтам пропонують різноманітні продукти, починаючи з кредитної лінії від 10 до 250 тисяч гривень до карток для малого та середнього бізнесу. Саме корпоративний сегмент сьогодні найменше розвинений, каже фінансист Наталія Мироненко.
Сейчас массовых кредитных продуктов для юрлиц как бы на рынке не присутствует. То есть работа с юрлицами в карточной части ведется только при открытии корпоративных карт, то есть плюс дополнительные сервисы к основным текущим счетам.
Погоджується із колегою і банкір Наталія Кузьмич. Каже, це перспективна ніша для банків.
Большинство банков просто не уделяет должного внимания данному продукту. Продукт, в принципе, достаточно доходен, высокодоходен для банка.
И здесь еще, ну, можно сказать, что есть неопределенная ниша на украинском рынке. Я думаю, что банки со временем будут все-таки больше внимания уделять данному продукту.
Клієнти юридичні особи для фінустанов є більш цікавими, бо, як правило, корпоративні картки демонструють високу кількість транзакцій. Утім, попри більшу прибутковість від карток для бізнесу, фінансисти прогнозують можливе підвищення тарифів на їх річне обслуговування. Цього року вони можуть зрости на 10-15% за рахунок додаткових комісій. Експерти називають причину – відсутність конкуренції на цьому ринку.
Конкуренция на рынке корпоративных платежных карт пока фактически отсутствует на украинском рынке, поэтому нет и сложных продуктов для корпоративных клиентов, нет разнообразия услуг и, соответственно, разнообразных тарифов.
Зі 100% власників кредиток тільки 1% юридичні особи. І швидко ця кількість не зростатиме. Адже банки зацікавлені у роботі переважно з фізособами. Останні вони пропонують низку супутніх послуг, які для бізнесу можуть бути марними витратами. Тетяна Блінова, Антон Шемяков, новини, телеканал «Бізнес».
Компанія «Рено Україна» сподівається цього року збільшити свою частку ринку, принаймні на 1%. Зробити це планують переважно завдяки збільшенню дилерської мережі. Однак не останнє місце у зростанні продажів, за словами глави правління «Рено Україна» Марка Леграсьє, має зіграти і новий модельний ряд. Зокрема, французи цього року презентують 4 моделі автівок із заводським газобалонним обладнанням.
Avons lancé les versions BVA, moteur 2 litres, et là, au mois de juin, on lance le GTS.
За результатами першого півріччя частка ринку, що припадає на наш автомобільний бренд, становить 6%.
Et du côté des satisfactions également, notre performance en véhicule utilitaire, où à fin mai, nous avons 12% de part de marché, ce qui est pour nous record absolu et qui constitue une vraie satisfaction parce que c'est le
Це непоганий результат. А з відкриттям нового салону у Києві ми сподіваємося збільшити цей показник принаймні на 1%. Ставку цього року ми робимо на наші комерційні автомобілі. Саме їх купують в Україні найохочіше.
Українські законодавці влаштували черговий похід проти реклами ліків. Тепер поза законом можуть опинитися брендовані бланки із рецептами для пацієнтів. Це передбачає законопроект, що його ухвалили депутати у першому читанні. Втім, обійти нове законодавство не так уже і складно, розповіли юристи Мирославі Заєць.
Ви лікар і виписуєте рецепти пацієнтам на брендованих бланках одного з виробників, відповідатимете за законом. Верховна Рада може заборонити медикам рекламувати медпрепарати чи зазначати торгові марки. Депутати прийняли відповідний законопроект у першому читанні. Обмеження стосуватимуться навіть фармацевтів. Хоча Валерій Гудзенко, у минулому лікар, а нині очільник однієї з аптечних мереж, каже, у першу чергу збитків зазнають виробники.
Это производители, пострадают те, кто, в общем-то, непосредственно работает с врачом или с лечебным учреждением. Эти люди пострадают, потому что Идет четкая связка врача и четкая связка производителя или поставщика.
Аптекам же доведеться уважніше планувати рекламні кампанії, скажімо, проводити акції лише з постачальниками косметики чи БАДів.
Если раньше мы могли включать в эту рекламную листовку какие-то препараты, может быть, рецептурной группы и так далее, то сегодня этого не будет.
Утім, самі дистриб'ютори новим законопроектом не дуже переймаються. Кажуть, хоч простір для маневрів звузиться, але вихід завжди знайдуть.
Будет нельзя, значит, будем использовать что-то другое, что-то новое.
Юристи ж уже бачать щонайменше один варіант промоції ліків в аптеці – не рекламувати, а інформувати клієнтів про товар.
Информация о лекарственных средствах, месте продажи, вот она так и останется. Этот проект никак ее не затрагивает. То есть она несколько ограничена, ограниченнее, чем обычная реклама, но вот она останется.
Це не перша спроба законотворців урегулювати медичну сферу. Скажімо, на початку місяця Кабмін передав до парламенту законопроект про повну заборону реклами ліків. А прийнятий рік тому антикорупційний закон уже змусив фармкомпанії змінити правила роботи. Приміром, їм заборонили спонсорувати медиків на конференціях і семінарах і дарувати презенти, що перевищують половину суми мінімальної зарплати. А щоб у правоохоронців не виникало запитань, юристи радять діяти через третіх осіб – івент-агенції чи громадські об'єднання.
Либо спонсирование каких-то специализированных общественных организаций, которые объединяют врачей, либо найм врачей для предоставления определенных услуг.
Мы такую практику уже применяли, то есть привлекая какие-то специализированные агентства. На самом деле это только повышает качество работы.
Наразі фармкомпанії підраховують потенційні збитки та сподіваються, що до другого читання із законопроекту приберуть суперечливі норми. Мирослава Заяць, Вадим Ільков, Валерій Власюк. Новини телеканал «Бізнес».
Виробництво вершкового масла в Україні за останні 10 років зменшилося на 70%. Натомість виробництво так званих спредів зросло у кілька разів. Про це свідчать дані маркетингових досліджень. Який з цих сегментів найближчими роками почуватиметься впевненіше і чи мають експортне майбутнє українські масла та спреди, дізнавалася Оксана Плаушевська.
Масло, спред, рослинно-вершкова суміш. Різними назвами українські виробники називають те, що врешті-решт споживач купує як складову класичного бутерброда. Поняття спред в Україні з'явилося не так давно. По суті, це маргарин із мінімальним вмістом молочного жиру, пояснює фахівець Віктор Полегешко.
В состав спреда входит заменитель молочного жира, это растительные жиры, и сливочное масло, это молочные жиры. Какое соотношение, я уже вам сказал, это 25% молочного жира. Также в состав спреда входит сухое обезжиренное молоко, вода артезианская очищенная, Эмульгаторы.
На цьому заводі наголошують, українці за останні роки налагодили виробництво замінників молочних жирів, але все одно близько 60% сировини тут закуповують за кордоном через якість. Виготовляти спреди вигідно, кажуть виробники, найнижча рентабельність близько 15%. Інша річ – обсяги продажу. Від початку 2000-го вони стрімко зростали, а в 2009-му різко впали зі 117 тисяч тонн до 105 тисяч, тобто до рівня 2004 року. І відтоді на ринку застій.
На сегодняшний момент на Украине сложилась парадоксальная ситуация. Цена на масло ГОСТ на сегодняшний момент лежит на критически низком уровне. Соответственно, степень потребления в этот период спредов как таковых значительно снизилась. Значительно. Ну, то есть в разы.
Інша ситуація на підприємствах, орієнтованих винятково на натуральні продукти. Були злети і падіння, розповідають на Яготинському маслозаводі. Рентабельність цього виробництва – 6%. Водночас за 10 років масла тут стали виробляти майже у 2,5 рази більше, приблизно 10-15 тонн щодоби. На підприємстві впевнені, це результат зваженої політики.
За останні 30 років, як я працюю на цьому заводі, технологія виробництва нашого масла не змінилася зовсім. Тому що в виробництві масла не може бути новацій, які покращили б якість натурального масла, яке виробляється способом взбивання натуральних вершків, нічого абсолютно туди не додаючи.
У найближчі роки ринок масла та спредів розвиватиметься різнонаправлено. Для виробників спредів важливо переорієнтуватися на експорт, кажуть експерти.
Він може бути успішним, але тільки для окремих компаній, які мають свого роду монополію. І для тих, хто налагодив експорт цього товару, бо спредів у нас в Україні на даний час досить багато експортується. Виробництво не зростає, але зростає постійно експорт спредів. У нас вже по результатам минулого року цього продукту більше 20 тисяч тонн вивезли з України.
А ось тим, хто працює із натуральною молочною сировиною, саме час зосередитись на внутрішньому ринку. Він нарешті став стабільнішим за іноземний.
Пріоритетним сьогодні, і ми впевнились в цьому, являється внутрішній ринок. Він більш стабільний, він більш прогнозований і останні роки він більш дохідний, ніж такі ризиковані ринки, як російський і світові ринки.
Підприємства зацікавлені виробляти спреди, адже це у 4 рази дешевше за виготовлення масла. Однак виготовлення спредів менш перспективне, ринок перенасичений. А от продажі масла зростатимуть. Експерти кажуть, у цьому році на 20%. Оксана Плаушевська, Олексій Мацкевич, Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес».
Ринок атракціонів і розваг зміщується із парків під відкритим небом до комплексів у закритому приміщенні. Там бізнес може працювати цілорічно, на відміну від атракціонів на літніх майданчиках. Та й попит на розваги у великих торгових центрах вищий. Чому, знає Тетяна Триполка.
У столиці щойно пройшов дощ, тож на атракціонах у парку Нивки порожньо. Директор пояснює, причина ще й у тому, що нині робочий день. У вихідні, зізнається, близько сотні відвідувачів приймає, але це мізер. Щороку кількість візитерів зменшується на 10%, тому справи у бізнесі, каже, кепські.
Зарплата в нас десь від 1,5 до 2 тисяч гривень. І ми зараз стараємося економити на заробітній платі, тому що великі податки, комунальні послуги за великі сьогодні. Електроенергія коштує гривню 14 копійок за кіловат. І тому ми економимо, але все одно важко виживати при таких, бачите, відвідуванні.
Майно парку Анатолій Олександрович винаймає у столичної влади. Каже, за квитки на атракціони бере скромно – 10 гривень для дорослих і 5 для дітей. Торік за сезон тут заробили близько мільйона гривень. З них 800 тисяч віддали на податки та оренду. На атракціонах у парку Нивки бізнес будувати складно, адже більшість із них уже майже раритетні. Приміром, Ромасті вже близько 30 років. І свій вік вона вже відслужила. Замінити й поладнати потрібно 11 атракціонів. Вартість нового – від 100 тисяч гривень. Для оновлення парку Анатолій Легенький планує залучити інвесторів.
Треба десь мінімум 50 мільйонів гривень для того, щоб провести реконструкцію, дорожки нові, бачите, які в нас погані, комунікації, всі освітлення, озеленення нове провести, вхідні елементи, там по проєкту є місточок там з альтанкою.
А ці атракціони порожніми не бувають. У дитячому розважальному комплексі «Ігроленд» щомісяця до 25 тисяч відвідувачів. Тут пояснюють, популярні, бо пропонують розваги різноманітні. Ігрові автомати, сухі басейни, гірки, лабіринти. Чи не половина розваг – симулятори. На таких апаратах можна і поганяти на мотоциклі, і потанцювати, і помірятися силою з героями фільмів. Їх ціна стартує від кількох тисяч доларів.
В среднем оборудование там стоит, да, от 4 до 20 тысяч долларов, но один автомат вот. Но если говорить о симуляторах, то есть такие симуляторы, которые стоят от 40 до 200 тысяч долларов. Все зависит от модели и от производителя.
Окупити такий атракціон можна й за рік, розповідає маркетолог Вікторія Дядусь. Кілька хвилин гри тут коштує від 4 гривень. Головне, щоб він був постійно задіяний. Основні заробітки у розважальному комплексі припадають на новорічні канікули, травень і вересень. Кожен відвідувач за день тут залишає від 80 до 150 гривень.
Поток клиентов у нас является стабильным. Независимо от того, вот у нас был период кризиса, потом период снова мы начали выходить из кризиса, у нас не было каких-то таких скачков, да, вот в клиентах, в выручках, в чем-то. Мы, в принципе, работали, сеть работала стабильно.
Щоб стабільно заробляти на атракціонах, встановлювати їх треба не у парках, а в торговельно-розважальних центрах, радять експерти. Адже саме туди нині переходить сімейний відпочинок. Загалом цей ринок ще не насичений. Особливо сучасних розваг не вистачає у маленьких містах. Тетяна Триполка, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Євросоюзу пропонують централізацію. Європейські інституції розробили 10-річний план економічних реформ, за яким вони отримують значно більше повноважень. Серед пропозицій – можливість Брюсселя блокувати бюджети країн-членів ЄС, якщо вони перевищать встановлений ліміт держборгу, та створення європейського казначейства, що контролюватиме бюджети ЄС та держав-членів. Ще однією реформою має стати запровадження єдиного банківського регулятора. У Брюсселі планують випустити євробонди, проти яких і досі виступає Німеччина. У розробці проекту реформ брали участь голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу, президент Ради ЄС Герман Ван Ромпей та глава Європейського центробанку Маріо Драгі. За їхніми словами, ініціатива Євросоюзу – це лише пропозиція, а не жорстка вимога. План розглянуть на наступному саміті ЄС. У США заборонено продавати планшети Samsung Galaxy Tab 10.1. Таке попереднє рішення американського суду. Причина – позов Apple проти Samsung за порушення патентів. Apple звинувачує конкурента у копіюванні дизайну планшета iPad.
That rival the massive rival Apple's iPad. The new Galaxy Tab 10.1 is an upgraded version of the 7-inch tablet introduced last October.
Слухання справи з цього приводу призначили на 30 липня у Каліфорнії. Однак заборона набуде чинності після того, як Apple виділить понад 2,5 мільйони доларів у спеціальний фонд.
Blockbuster iPad sales are expected to be nearly 4 times more than Samsung's Galaxy sales this year.
Це на випадок, якщо суд визнає рішення незаконним.
The South Korean company is confident it will catch up with the California-based giant.
Патентні конфлікти між Apple та Samsung тривають уже другий рік. Однак, попри жорстку конкуренцію, Samsung залишається одним із ключових постачальників деталей для Apple.
Its market will keep growing.
Coca-Cola планує інвестувати 5 мільярдів доларів у розвиток ринку в Індії. Про це заявив виконавчий директор компанії, повідомляє Bloomberg. Гроші вкладатимуть поступово до 2020 року. За словами представників Coca-Cola, Індія – один із головних ринків збуту їхньої газованої води. Причина – велика кількість молоді, високий рівень урбанізації та швидкі темпи розвитку економіки. За оцінками експертів, ринок безалкогольних напоїв Індії до 2015 року зросте вдвічі і сягне 13 мільярдів літрів. Нині чверть усіх об'ємів газованої води Україну поставляє саме Coca-Cola. Конкуренція породжує конкуренцію. Виробники електронних чипів не встигають задовольняти потреби ринку. Нові моделі смартфонів і планшетів підживлюють попит на технічні компоненти до цих пристроїв. Тож, як і на ринку гаджетів, серед виробників напівпровідників точиться запекла боротьба.
Сучасні, потужні та надшвидкі. Нові покоління смартфонів і планшетів потребують щораз потужніших ресурсів. За оновленням моделей електронних пристроїв поспішають і виробники чипів, винаходячи ще мініатюрніші та енергоощадні процесори. Жорстка конкуренція поглинула і цей ринок, констатують аналітики. Попит на енергетичні елементи до новомодної електроніки такий високий, що виробники навіть не встигають виплавляти достатню кількість надтонких пластинок, з яких складаються чипи, скаржаться тайванські компанії TSMC.
Last Торік, коли ми планували виробництво на рік прийдешній, то недооцінили справжнього попиту на ринку.
When we were planning for this year's capacity, we probably have underestimated the true demand. Another reason is our customers' demand forecast keeps on rising, and so both elements creates a shortage issue for now.
Він серед наших клієнтів постійно зростає. Отож тепер нам бракує готової продукції, щоб відповідати вимогам ринку.
У TSMC прогнозують, ситуація із дефіцитом продукції у компанії до кінця 2012-го, початку 2013 року не зміниться. А це шанс для конкурентів. Клієнти компанії уже підшуковують альтернативних постачальників. У цей же час Samsung нарощує власне виробництво. На будівництво заводу з випуску напівпровідників наступного покоління компанія виділила майже 2 мільярди доларів. Його збираються відкрити у 2013 році. Експерти кажуть, цей напрямок для Samsung матиме значні перспективи.
They're very aggressive and investing very heavily in research and development and in building up.
У компанії дуже агресивна стратегія. Вони багато інвестують у дослідження, розвиток і розбудову виробничих потужностей.
They're very aggressive and investing very heavily in research and development and in building up foundry capacity.
Тож у них є усі шанси стати потужним гравцем на ринку напівпровідників.
Чи не найбільша інтрига розгортається довкола виробників чипів для електронних бестселерів, планшетів і смартфонів Apple. Поки що чипи поставляє Samsung, однак подейкують, на прибуткову нішу претендують конкуренти TSMC та Intel. Тим часом експерти прогнозують, прибутки індустрії напівпровідників зростатимуть і надалі. І до кінця 2012 року сягнуть понад 324 мільярди доларів. Це на 4,3% більше, ніж торік. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
І цифри дня. Індекс UX за підсумками торговельної сесії упав на 0,42%. Національний банк на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Рубль і євро продемонстрували підвищений тренд, але без значних стрибків. Торги на міжбанку завершилися неістотними змінами котирувань рубля, долара і євро. Якщо маєте інформацію, про яку варто дізнатися всім, напишіть мені на op@ubg.ua. Буду радий також будь-яким відгукам. І не забувайте, що канал «Бізнес Ідей» можна знайти у соціальних мережах. Наразі все. До зустрічі.